Дивлячись фільм або читаючи книжку, як часто ви запитуєте себе, ну як автор міг вигадати такий захопливий сюжет? Особливо, коли в основі сюжету історія злодіянь, що змушує наші серця холонути від жаху. Чи це життєвий досвід автора, реальна історія, чи все ж таки його жвава фантазія? Наприклад, американський письменник Джеймс Елрой. До написання роману «Чорна жоржина» його надихнула історія вбивства Елізабет Шорт, що сталося у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Лос-Анджелесі. Це вбивство привернуло широку увагу через те, що її труп був жахливо понівечений, а потім викинутий на пустир. А інший письменник, голландець Річард Клінкхаммер, спочатку вбив свою дружину, а потім описав всі деталі злочину у своїй книзі «Середа. День фаршу». Жахає? Нас теж. Тому сьогодні хочемо розкрити цю історію. Але про все по порядку. Річард Клінкхаммер народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в невеличкому місті Ермело. Його мати, Марія Фогелаур, була австрійкою, яка приїхала в Нідерланди працювати покоївкою. Там вона зустріла нове кохання – Герріта Загелінка, що працював констебелем. На момент зустрічі вона була вагітною від свого чоловіка Якоба Клінкхаммера. Після розлучення з Якобом, батьком Річарда, у тисяча дев'ятсот сороковому році мати відправила хлопчика до свого брата на хутір в Австрію, а сама почала будувати нову сім'ю з Геррітом. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли радянська армія звільняла Австрію від фашистської окупації, молодий Клінкхаммер став свідком того, як його тітку зґвалтували, а дядька закували в ланцюги за те, що він найняв польських примусових робітників. Після цих подій хлопчика, якому тоді було вісім років, посадили на потяг до Нідерландів. Його мати під час війни працювала на німців і за деякими джерелами була коханкою офіцера ес ес. Через це вона невдовзі після деокупації Нідерландів потрапила до в'язниці. Поки мати відбувала покарання, маленький Річард залишався у названих сім'ях, а також ненадовго у новій сім'ї свого батька. Після звільнення з в'язниці матір забрала сина, але, не маючи підтримки, була вимушена разом із ним кочувати Нідерландами, доки не зустріла багатого швейцарця, якому представила Річарда як свого двоюрідного брата.
Але хлопець не був бажаний у цій новій родині, тому його відправили назад до Амстердама, до родини його батька, де він навчився ремесла м'ясника. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли Річарду було дев'ятнадцять, він пішов до французького іноземного легіону в пошуках азарту та пригод. Пізніше він дезертирував з легіону та кілька місяців працював у морі судовим кухарем. Після цього він знову оселився в Амстердамі та почав працювати в м'ясній крамниці разом зі своїми зведеними братами. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він одружився з Леонтиною. За його словами, це було обов'язково. У шлюбі народилося двоє синів і донька. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році пара придбала гостьовий будинок, але через сім років після цього вони розлучились. Через рік після розлучення він одружився з Ханнелор Готфрінен, відомою як Ханні. Річард був на десять років старший від Ханні, і ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році мав з нею нетривалий роман. Подружжя оселилося на північному сході Гронінгена. Він спекулював на біржі, а вона працювала медсестрою в дитячому відділенні лікарні. Усі дуже любили Ханні. Вона була гарною та розумною жінкою. Хоча її молодість була затьмарена за моторошним збігом обставин вбивством її матері. п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли їй було всього дев'ять, Ханні виявила мертве тіло своєї сорокашестирічної матері Марії, яку її батько вбив молотком. Саме у шлюбі з Ханні Річард раптово відкриє у собі письменницький талант. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він опублікує свій перший роман «Слухняний, як собака», де розповість про свою службу в іноземному легіоні. За його словами, наведеними в книзі, саме там він освоїв мистецтво вбивства і навчився позбуватися від трупів. Спочатку здавалося, що все в них було добре, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році фондовий ринок зазнав краху, і Річард втратив не лише дім, але й довіру дружини, гроші якої він таємно використовував для спекуляції. Після цього їхній шлюб зіпсувався. Річард почав сильно пити та бити Ханні. Я бачив її з синіми плямами на тілі, розповідав їхній найближчий сусід Гаррі Вітерс. А вже за кілька років Ханні безслідно зникає. Через шість днів після її зникнення Річард заявив, що знайшов її червоний велосипед на сусідній залізничній станції. Але під час опитування місцевих свідки зазначили, що бачили, як його туди привіз сам Річард рано вранці наприкінці січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Тому чоловік одразу став головним підозрюваним. Приїхавши до нього додому, поліція допитала Річарда, але він заперечував свою причетність. Тоді його посадили в камеру, але й це не допомогло отримати зізнання. Друзі Хані повідомили поліцію про домашні сварки пари. Я був цілком упевнений, що він це зробив, але поліція не змогла цього довести, розповідав сусід. Поліція працювала не дуже професійно. Він був розумніший за них. Якими б сильними не були підозри влади, розслідування вбивства не могло бути без тіла, яке досі не було знайдене. Під час слідства поліцейські обшукали будинок та сад за допомогою собак-шукачів, перекопали город, але так нічого й не знайшли. Тоді вони попросили про допомогу військових, які, використовуючи літаки еф шістнадцять, пролетіли над садом з інфрачервоними сканерами. Але й це не дало жодного результату, тож Річарда відпустили. Він повернувся до свого звичного життя, а саме писав та пиячив. А вже через рік після того, як його дружина безслідно зникла, він відвідав свого видавця та приніс із собою рукопис, який за цих обставин здавався трохи моторошним та дуже підозрілим. Його роман під назвою «Середа. День фаршу» був жахливим та детальним дослідженням семи можливих сценаріїв того, як і чому герой вбиває свою дружину. В одному зі сценаріїв він позбавляється її тіла, проштовхуючи її м'ясо через м'ясорубку та згодовуючи його голубам. Коли деталі рукопису почали з'являтися в голландській підпільній пресі, підозра про те, що він вбив свою зниклу дружину, почала виходити за межі спільноти. Телевізійні програми почали запрошувати його виступити як гостя. Також з ним зняли інтерв'ю для серіалу про диваків під назвою «Райські птахи». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році разом із новою дружиною він переїхав до Амстердама. Там він долучився до літературної тусовки та почав насолоджуватися своїм новим становищем культової фігури серед кримінальних письменників. Але вже за три роки нові мешканці будинку, в якому він проживав із Ханні, вирішили позбутися старого сараю у саду. Під час розбивання бетону, яким була залита підлога сараю, робітники знайшли череп, закопаний на глибині приблизно в кілька метрів, а згодом і скелет.
Завдяки стоматологічним записам криміналісти змогли швидко ідентифікувати, що останки належали саме Ханні Клінкхаммер. Того ж вечора в Амстердамі Річарда заарештували. Наступного дня він зізнався в вбивстві своєї дружини. Згідно з його свідченнями, тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час чергової сварки Ханні дуже розлютилася і спробувала вигнати Річарда з дому. Жінка навіть схопила лом, щоб пригрозити чоловікові, але незабаром пошкодувала про це рішення. Він вихопив лом у неї з рук і почав бити. Тривало це до тих пір, поки вона не померла. Після цього письменник кинув тіло дружини в одну з ям на подвір'ї, у яких зберігав ящики з пивом. Він засипав труп шаром бруду і компосту, щоб замаскувати запах гнилого трупа, а зверху залив бетоном. Річард також заявив, що через два дні після скоєного він зізнався своїм синам, що вбив свою дружину. Але, за його словами, вони мовчали через лояльність до нього. У серпні двохтисячного року він отримав шість років ув'язнення за ненавмисне вбивство. Але після оскарження в лютому дві тисячі першого року він був засуджений до семи років. У дві тисячі третьому році його звільнили достроково. Після звільнення він повернувся в Амстердам. І вже у жовтні дві тисячі сьомого року його книгу «Середа. День фаршу» все ж таки було опубліковано. Річард Клінкхаммер помер двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року у віці сімдесяти восьми років. Спочатку повідомлялося, що він помер уві сні, але пізніше журналіст і філософ Мартін Майєр, який також написав біографію про Клінкхаммера, розповів, що це було самогубство. Детектив, який був у будинку, сказав йому, що Клінкхаммер вистрелив собі в голову у своєму ліжку. Раніше Річард кілька разів заявляв, що колись це зробить.